В рамках проєкту посилення стабільності постачання тепла населенню України передали вже 13 генераторів. Їх використовуватимуть на котельнях, які подають тепло до соціально важливих об'єктів. Детальніше у сюжеті.
13 громад Вінницької області отримали потужні дизельні генератори. Вони будуть встановлені на котельнях обласного комунального підприємства, які подають тепло до соціально важливих об'єктів. Генератори надійшли від фонду UNOPS Україна в рамках проекту «Посилення стабільності постачання тепла населенню України», що фінансується Українським гуманітарним фондом.
Це дуже потужна підтримка наших західних партнерів. Об'єкти критичної інфраструктури, які є у вас в громадах, це лікарні, це школи та інші, які обслуговуються комунальним підприємством «Облтеплоенерго», сьогодні отримують потужні дизель-генератори, які будуть слугувати людям. І ми можемо вже вважати, що підприємство зможе виконувати свої задачі незалежно від того, є світло чи немає.
Забезпечення об'єктів критичної інфраструктури альтернативними джерелами енергії – одне із головних завдань. І завдяки підтримці міжнародних партнерів це питання вирішується.
Держава на своєму рівні працює з міжнародними партнерами, відповідно, і обласні військові адміністрації працюють з міжнародними партнерами, тому хочу подякувати всім за співпрацю, за таку активну і потужну дієву роботу для допомоги територіальним громадам. А вам, шановні голови, хочу подякувати за співпрацю і сказати, що в нас зараз найважчі часи, насправді ситуація дуже важка. І головне це, щоб ми сьогодні в єдності з вами працювали, тому що єдність – це перший і останній крок до перемоги.
Розподілили між громадами 16 генераторів потужністю 28 та 60 кВт.
Саме для підприємств, комунальних підприємств робиться ця підтримка. Це міжнародний фонд, який надає технічну підтримку відновленню України. І важливо, що сьогодні це вже друга партія, яка приїжджає до Вінницької області. Перший потужний генератор приїхав в Ладижин.
Альтернативні джерела енергії забезпечать гарантоване тепло в разі відключення електроенергії.
Насправді потужна підтримка. Я хотів би подякувати обласній адміністрації, Сергію Сергійовичу особисто за те, що ми насправді закрили ту величезну проблему, яка станом на зараз все одному підприємстві існувала.
Завдяки безперебійній роботі котелень з теплом будуть медичні заклади в громадах, обласний пансіонат для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку, навчально-реабілітаційний центр та декілька навчальних закладів.
Пріоритет – навчальні заклади, тому що дітки масово хочуть вчитися, ніхто не хоче дистанційного навчання, ні батьки, ні діти.
Проект посилення стабільності постачання тепла населенню України виконується за сприяння Вінницької обласної військової адміністрації і Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Його мета – забезпечити джерелами безперебійного постачання тепла і електроенергії регіони, які найбільше постраждали від війни.